Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Ну що, сьогодні вночі пройшов U F C двісті дев'яносто три Адесанья проти Стрікленда. Нашпигував кард австралійцями Дана по повній програмі. Давайте розбиратися, що там сталося у Сіднеї. Відкривали основний кард Тайсон Педро та Антон Туркаль. Туркаль по прізвиську Людина задоволення казав, що Педро скуштує його в ніч бою, а ось Педро не зрозумів такого гумору. Давайте дивитися, хто там кого скуштував. Брюс Баффер каже, що ми у прямому ефірі, і бійці починають. Хлопці почали з неспішної розвідки, пробували двійки, також стріляли лоу-кіками. Ну і на підпригу точну двійку вставляє Педро прямо у підборіддя Туркалю, від чого той почав пританцьовувати, але Педро був холоднокровний як удав, вирішив відпустити і спробувати оцінити, наскільки сильно зараз Туркаль отримує задоволення. Зрозумів, що не дуже, і заряджає точним наведенням у підборіддя ще один снаряд. А далі справа майстерності. Точне добивання, і Туркаль відправляється на канвас. Ну і поки Годдард зреагував, Педро вирішив задюбелити Туркаля в канвас, аби той вже точно не піднявся. Ось такий багатообіцяючий початок мейн-івенту. Відразу після зупинки він ще вирішив посетити Туркаля в австралійські рицарі. Дуже і дуже гарне святкування. Нокаутом у першому раунді бій на домашній арені виграє Тайсон Педро. Ну а Туркаль по прізвиську Людина задоволення, я думаю, отримав його сповна. Далі в нас ішов бій у важкій вазі Джастін Тафа проти Остіна Лейна. Перший їх бій закінчився поштовхом у око. Ну і звичайно обидва обіцяли вимкнути один одному світло. Давайте дивитися. Почався бій, тут також була тихенька розвідка, і знову палець залітає в око Тафі, але тут він відразу готовий продовжити. Ну і було видно, що Тафа реально намагається виконати цю обіцянку. Ішов уперед і пресингував, ганяв Лейна по всьому октагону. Лейн відстрілювався кіками, але недовго. Знаходить Тафа свій момент і просто з усього розмаху малює лівий оверхенд прямо в обличчя Остіну. Лейн відразу розсипається на частини, а Тафа, окрім лівої, ще в додачу знайомить його з правою і йде жорстке добивання тіла на канвасі. Голова Лейна реально один раз відбилася від канвасу як баскетбольний м'яч, і рефері змушений рятувати те, що залишилося від Остіна. Він настільки не розумів, де він, що встав і трохи не випав із октагону. Брутальним нокаутом перемагає Джастін Тафа. Другий бій основного карду і така краса. А ми йдемо далі. Далі йшов бій у мухачах. Манель Капе повинен був битися із Кай Кара Францом, але той отримав травму. На заміну вийшов молодий бразилець Філіпе Дос Сантос, у якого також злетів опонент, але на претендентській серії Дани Вайта. Це був його дебют. Манель відразу полетів вперед розповісти молодому, що буде відбуватися у цьому бою. Безлімітно лоу-кіки та хайкіки відразу підключили обидва. В будь-якій незрозумілій ситуації хлопці відразу їх використовували. Ну і вже на початку раунду почалася просто дика м'ясорубка, коліна в прыжку, розміни на зустрічних курсах. Було одразу помітно, що обидва налаштовані дуже серйозно. На будь-які запитання до Сантоса ка пе одразу знаходив відповідь. Так само і навпаки, намагався не залишати питання відкритими і сам Дос Сантос. Джеби на контратаках заходили як у одного, так і у іншого. Один із таких просто відразу спустив Сантоса вниз, і ка пе полетів дотискати, але це був тільки початок. Витримав Дос Сантос, і Манель дав йому піднятися. Як же ж вони хотіли нокаутувати один одного, ви подивіться на ці розміни. За підсумками першого, сто відсотків раунд у копілці в ка пе.
У другому Дос Сантос почав частіше влучати, і Манель потрохи почав підключати велосипед, працював на відходах та контратаках. На одне влучання Сантоса відповідав двома своїми. Знову раунд, скоріше за все, забрав ка пе. Ну і тренерам Манеля все подобалося. Не лізь у розміни, крути педалі, контратакуй. Такий план був перед початком третього раунду. І в принципі це він і робив. До бензобаку питань не було взагалі ніяких, і один і інший, судячи з усього, заправилися до повного перед боєм. Але хочу відмітити адамантієву щелепу Сантоса. Дуже акцентовані подачі вона приймала і навіть не відчувала. За підсумками трьох раундів одноголосним рішенням перемагає Манель ка пе. Бій був дуже крутий і видовищний. Це один із тих боїв, які просто тримають тебе з першої хвилини і до останньої, коли в будь-яку секунду може статися будь-що. Настільки було все швидко, що навіть на повторах було важко слідкувати за ударами. Круто, реально круто. Єдина проблема цього дивізіону – це, мені здається, відсутність нокаутуючої сили. В минулому бою за титул було важко дивитися на обличчя Пантожі та Морено, яке було повністю розбите. В таких ситуаціях думаєш, краще би він впав у нокаут і це завершилося. Так і тут. Дуже багато акцентованих ударів прийняв Дос Сантос, а йому всього-навсього двадцять два роки. Тим не менше, з таким виступом, я впевнений, у нього є всі шанси досягти успіху. А ми переходимо до ко-мейн-івенту Туїваса проти Мордорця Волкова, шоста та сьома сходинка рейтингу важкої ваги. І відразу скажу, що це, на мою думку, був не бій, а іспанський сором. Туїваса виглядав настільки незграбно, що я навіть не знаю, як це коментувати. Так, різниця у габаритах була суттєва, але його спроби зближення – це просто окрема історія. Єдине, що добре вдавалося Туївасі, це лоу-кіки, але за кожен такий лоу-кік Туїваса практично відразу платив плюхою в голову. Ось лоу-кік і відразу подача в голову. Знову кік, знову лови подачу в голову, але вже не одну, а декілька. Така картина була на протязі всього раунду. Туїваса просто безідейно кидався вперед і назустріч ловив все, що летіло. Удар, який бачили на задніх рядах, Туїваса не бачив, стоячи прямо навпроти Волкова. В кінці раунду він вже практично здався, але дзвіночок його рятує. Звичайно, мордорець забирає перший раунд. У другому Туїваса намагався реабілітуватися, але картина, на жаль, продовжилася. Він наносить лоу-кік і сам падає. Коротше кажучи, дивитися цей крінж було важко, але я сподівався, тому що навіть на фоні дуже мертвого Туїваси Волков виглядав просто мертвим. Далі якась незграбна боротьба від Волкова, як мені стерти ці моторошні кадри із своєї голови, я не знаю. Але Туїваса піднявся, і що ви думаєте, знову Туїваса йде лоб в лоб і падає. Далі Волков на нього гарно зверху лягає і змушує здатися. Жахливішого бою у своєму житті я, мабуть, і не бачив. Їхній footwork – це нуль із десяти. Мені здається, у зомбі із фільмів footwork і то краще буде. Кардіо? Кардіо тут взагалі і не пахне. Волков – це ходячий труп. Просто нульовий footwork, нульове кардіо. Я не знаю, як Туїваса готувався. Коротше кажучи, жахливий бій, жахливий виступ. Ну і main event, Стрікленд проти Адесаньї, багато розмов було. Давайте дивитися, що там сталося.
Адесанья почав у своєму стилі, а Стрікленд у свому. І я не знаю, що сталося з Адесаньєю, але Стрікленд просто прижав його до сітки і давив його туди увесь раунд. Ізі намагався знайти свої моменти, але в нього абсолютно нічого не вдавалося. Я не знаю, таке відчуття, ніби його просто зачаклували. Під кінець раунду Стрікленд влучив прямим прямо в щелепу Адесаньї, і той потух. У мене реально серце спустилося в п'ятки. Такий холодний душ мені влаштував Стрікленд. Ну і я думаю, не мені одному. Далі пішло жорстке добивання, і це просто щастя для Сані, що Годдард не зупинив бій. Скоріше за все, він поставив на нього немаленьку суму, тому що добивання було реально диким. Та чи надовго було це щастя, потяг вже зійшов з рельсів. У другому ця картина продовжилася, Адесанья сів на велосипед, а Стрікленд просто продовжував їхати на нього як танк. І я не знаю, що там казали Ізі в куті, так як ситуацію ніяким чином він не виправляв. Кожен раунд це повторювалося, він на велосипеді намагався втекти, а Стрікленд на танку тупо наздоганяв його. Можливо, просто морально перегорів, багато було сказано до бою. Як кажуть, захищати пояс завжди важче. Ну а Стрікленд продовжував тиснути, обличчя Ізі вже почало перетворюватися, плюхи залітали все важчі і важчі.
Missing on the beat.
Стрікленд переміг, і знаєте, якби він переміг в кінці першого раунду тим прямим, люди би могли сказати, так це lucky punch, кожному може пощастити. Але ні, це була тотальна домінація. Він не переміг, він, можна сказати, знищив Адесанью, просто перебив його, він прикінчив його у його ж грі. Я боюся уявити, які суми сьогодні програли люди, так як це скоріше за все upset року. Я реально думав, що це буде бій в одні ворота, але я й не думав, що це будуть ворота Адесаньї. Тепер нас чекає багато цікавих новин попереду. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.
Missing on the beat.